Це відео про фіксування титульної колонки в Diamond. Програма надає можливість зафіксувати титульну колонку, колонку з назвами в таблиці таким чином, щоб вона не прокручувалася, не зникала з поля видимості разом із рештою даних. Якщо колонка з обліковими кодами маркована як видима, то вона також буде зафіксована разом з титульною колонкою і не буде зіскролюватись при перегляді даних документу. Щоб зафіксувати титульну колонку, відкрийте контекстне меню для потрібної колонки в документі, натисніть команду «Фіксувати колонку», щоб зафіксувати титульну колонку. Для того, щоб відмінити фіксування титульної колонки, натисніть команду «Не фіксувати колонку», і титульна колонка буде не зафіксованою.